Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Пропоную вам пограти в гру «Закінчи віршик». Я промовлятиму початок віршика, а ви закінчення, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. У корови є малятко, руденьке з плямами. Правильно, телятко. Вихваляється жирафа. Я висока, наче шафа. В лісі виросла Марина. Не Марина, а правильно, діти, малина. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня. Ялинка. Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька. Ну, звісно ж, шуба. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від... Здогадалися? Від кішки. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла. Правильно, білочка. Молодці малята, впорались із завданням. Дякую за увагу. До побачення!